Вчора, відразу після того, як оголосили перші результати президентських виборів, я подивився російські політичні ток-шоу на федеральних каналах. І це було жахливо. Почну я з побаченого у програмі Соловйова. Я спочатку не зрозумів, про що йдеться, але, звісно, йшлося про українські вибори.
Нацисты и их спонсоры.
І хоч я тримався пару годин, мені вдалося лише подивитись спецвипуск програми з Наталією Скабєєвою та недільний вечір Владимира Соловйова. Чи, звісно, спочатку каже:
Василь, не с кем вести переговоры.
Возможно, здесь ипохондрия, возможно, здесь какой-то психоз идет, э, и алкогольный в том числе.
А потім щось про президента Новоросії Бойка.
Что-то мне напоминает Бойко, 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 нет, Бойко, Е, Е, Гуайдо, Гуайдо.
Подождите.
Що? Ну а потім я взагалі перестав розуміти, про що каже ведучий.
Ты опять не понял, достаточно было выпустить против Зеленского музыканта Вакарчука, и они бы поделили электорат. А это и есть хаос.
А не хаос.
Ты не понял главного, это и есть хаос. Вся политика пяти лет Украины вот этим голосованием отправляется в преисподнюю.
Ну, звісно, є й позитивні моменти. Російські пропагандисти Соловйов, а разом з ним Скабєєва з Поповим намагаються говорити українською.
Смотри, Дивись, Микола.
Откуда явка такая хорошая? Во Львовской области.
Василий очнулся.
Остаточно прошивай.
Нет, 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 нет.
Без газу.
А что это у вас кола такая сепаратистская?
Петро, Петро, Петро Олексійович, ти готовий до розмови?
Что будет с нашей страной?
Какие ваши доказательства?
А комиссия по-украински будет комиссия?
Комісія.
Свободное время весной. Я гуляю в парке.
Ну і страшно прикольні речі.
Кличко сегодня на велике приехал голосовать.
Ребята, Кличко на велике, да.
Это страшно прикольно.
Кличко на велике! Ха-ха-ха-ха-ха! В общем, все ясно.